Доброго ранку, мої друзі, мої підписники та глядачі Ютубу, друзі. От сьогодні ми вдвох з Володією виїхали на цей довгожданний, постійно вибиваємий нами острів. Тут їх два, ми вже на другому, ближче до міста. І дивіться, що робиться. Тут така протока є глибока. 4 лодки, 4 баркаса рибацьких. Повиходили вони на рибацьку, на охоту, на риболовлю, не знаю на що. Не дають рибі нереститися, друзі. Є якась постанова, не знаю, чи вона буде підписана чи ні, чи розглянута, щоб заборонити переднерестовий лов риби. Вони ж сітками вигрібають геть усе. І притом вигрібають рибу, яка повинна нереститися. Один із них, бачу, вийшов на остров, пікає, а два вже пікають з приборами. А ці ось пливуть, будуть ставити сітки. Ну, це нам не дуже цікаво, що вони там роблять, то їхні проблеми. А ми вже на острові, друзі, і зараз ми підемо пікати, копати і знаходити находки. Я думаю, буде щось цікаве, буду вам показувати. Та, в принципі, все буду показувати, крім шмурдяка. Так що побажайте нам успіху, друзі, ми пішли. Ось, друзі, погляньте, перша знахідка і верхова монетка. Видно, що 3 копійки, формат Миколи II. Дивіться, нормальок, нормальок, нормальок. А прибор її так і не побачив, друзі. Металу валом, просто валом. Ну, нормальок. 3 копійочки, формат Миколи II. Так що забираємо, друзяки. Йдемо далі. Чергова знахідка, друзі, і це ось така зігнута срібна каблучка. Трошки протер, бачу точно срібло. Ну, уже якби сьогодні я зі сріблом, друзі. Хоч і погнута, але ж срібло. А, вона ще й зломана отак от. Ну нічого, забираємо. <coughs> Все рівно срібло, це непогана знахідка. І йдемо далі, друзі. Ось ще перед цим підняв отаку конинку невеличку. Якась каблучка також тоненька. Поки слабенько. Ну, але це тільки початок, друзі.
Друзья, сегодня я хочу вам представить магазин «Камрад», который расположен в городе Киев, Дмитрия Луценко, 12. В наше тяжелое время магазин «Камрад» гуманитарно помогает военным и волонтерам. Отдельные прайсы, закупочные цены. Если вас интересуют миноискатели или металлодетекторы для разминирования, обращайтесь в магазин «Камрад». Ссылочка под описанием внизу, друзья.
Черговий прекрасний мідний сигнал, друзі. Дивлюся кругляшок, але не монета. Я вже підозрюю, що це одна із гирьок. Вони таку пірамідкою ставилися. Так і є, друзяки. Якось я тут підняв трошки меншу, а це вже трошки більше. Да, це однозначно гирька. Були такі вони, ставилися одна в одну. Ось така, ось така. Тут мають бути і цифри. Герб має бути. Ну, нормальок, забираємо. Ось, друзі, ось тут поруч підняв тільки що гирку. І зовсім поруч трошечки пройшов такий чіткий-чіткий мідний сигнал. І дивіться, це, зараз я вам скажу, це рання полкопійки СССР. Скоріше за все, 27-го року. Ну, я не бачу, так воно, значить, мілко написано, та ще й загажено. Ну, пів копійочки однозначно. Сьогодні, як ви вже побачили, друзі, я веду пошук прибором Рутус Верса. Катушка лодочка від 4 до 40 кГц. Так що отакі діла. І на днях мені мають ще переслати навушники до цього прибора. Я вам обов'язково їх покажу. А ось, друзі, чергова верхова знахідка. Я до сих пір не розумію, як її ніхто не знайшов. Дивіться, видно чітка велика конинка. А ну-ка, а ну-ка, опа. Опа, опа. Ох ти, йомаю, дивіться, яка шляпа, да? Конинка, однозначно конинка. Даже навіть підсоха зверху як лежала. Як її до сих пір нічого ніхто не знайшов. Вона ж і била прекрасно, і лежала зверху. Ну, якось так, друзяки. Так що забираємо, йдемо далі. Володя також тут поруч ходить. Тут є де ходити ще. Чергова знахідка, друзі, і на цей раз отакий от лисий. Такий типу орлянки, але лисий. Лисий гудзичок. Ось такий, ось такий. Вушко ціле. Так що йде в хабарницю.
Друзі, вловив непоганий сигнал, послухайте. І він якось двоїться, тобто це щось зверху. Давайте копаємо в онлайні. Непогано, непогано б'є, але ж що це? Може бути щось цікаве і щось зовсім не цікаве. Так. Опа. А де ж воно? Ну-ка, ну-ка. Нема. Щось в руці. Ага, щось таке є кругле. Давайте будемо дивитись. Щось кругле, кругле, кругле. Це вже не монета, це я розумію. Друзі, не знаю що, але не монета, і тут усе, мабуть, від вушка одвалилося кінчик. Мабуть, якась пуга таки. Ну, як би там не було, сигнал був прекрасний. Так що йдемо далі. Ось, друзі, рискнув ще раз викопати сигнал в онлайні. Послухайте. І б'є чітко мідною монеткою. Так. Десь уже зверху. Давайте будемо дивитись. А ось його щось і є, друзі. Дивіться, руба видно, да? Монетка, друзяки, монетка. Начебто. Так. Да, друзі. Монетка, і на цей раз 2 копійки. Формат Миколи II. Ось така замизгана. Але ж видно, що це імперія. Так що забираємо і йдемо далі. Ось, друзі, отут я викопав тільки що дві імперії. Одну тільки що вам показав онлайні, і ось буквально 1,5 метра звідти ще цікавий сигнал, слухайте. Ну, давайте ще раз в онлайні. Ой, щось погано б'є вже.
Так. Так. Щось бачу, друзі, щось бачу. Ага, монетосик. Монетосик, друзяки. І знов. І знов формат Миколи II, 2 копійочки. Знаєте, помить нема де, калюжі, в принципі, є, де, ну холодно, сьогодні так холодно, взагалі не хочеться рукавички знімати навіть. Ну, однозначно, це 2 копійочки, формат Миколи II. Забираємо, друзі, і пікаємо тут. Дивіться, 3 монетки було. Значить, треба дуже-дуже уважно тут погуляти. Друзі, ще один непоганий сигнал, і зверху я подивився, отак вона виглядувала, руба. Знов монетка. І знов монетка називається. І знов 2 копійочки, да. 2 копійочки, формат Миколи II. Щось тільки Миколки не йдуть. Дивіться, ну, єсть. Почиститься, я думаю, буде ще вона виглядати. Ось така монеточка. І воно від неї п'ятнишко сталося, отак руба лежала. Друзі, погляньте, що надибав. Я так розумію, воно мідне. Дивіться, яка фігня, да? Ось така якась тут штирьок. Тут щось таке, наче катушка якась ставилась. Не розумію, що це. Може, хтось з вас знає, друзі. Я поки не зрозумів, що воно таке. Ну, однозначно мідне. Цікава річ. Цікава, друзі, але не зрозуміла. Ну, забираємо. Розбиратися потім будемо. Чергова знахідка, друзі, і на цей раз всього-навсього ось такі 10 копійок. Рамочник малюсенький-малюсенький. Було прекрасненько. Але ж не та монетка, яку хотілося б. Щось срібла хочеться, але поки немає, друзі. Ось, дивіться, друзі, що підняв в воді, зайшов трошки в воду. Ось така під замочок скважина, тут ручка була. І, друзі, вона латунна. Я так розумію. Ну, я не думаю, що з міді хтось таке буде робити. Мабуть, таки латунна. Ось така здорова шняга. Ну, заберемо. Дивіться, можна і ручечку поставити, ще буде непогано воно глядіти, таке блискуче буде. Так що йдемо далі. Ось я вже зайшов, друзі, в воду, де отакі камінчики, а село було аж, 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 аж туди. Аби я був в забродах, можна було аж туди зайти. Ну, сьогодні не буду я туди йти, друзі. Хочемо ще вернутися на перший остров, там попікати, так що йдемо, поки йдемо тут.
А ось, друзі, я й зачерпнув тут монетосик. Невеличкий. Дивимося, ага, а це знову формат Миколи II. Одна копієчка. Ось така, ось така. Так що треба тут погуляти, дивіться, яке каміння, все в воді. Думаю, ще щось має бути. Ось, друзі, черпанув ще один монетосик, і я вже бачу, що це совєти, ранні совєти, п'ятачок, п'ятачок, п'ятачок. Ось така монетосинка. Ну, прекрасно. Забираємо. Прогуляємося тут. Зараз має вже спрацювати будильник. Завели будильник, щоб переправитися на другу сторону. Тобто 3 годинки тут попікаємо. І остальний час до 3 часов будемо там уже пікати. Так що кладемо хабарницю і йдемо далі, друзі. Ось, друзі, вимив таки ще одну монетку. Імперія 1/2 копійки Миколи II, по-моєму. Ну да. Може бути Олександра. Ні, Миколи II таки, да. Ну, непогано, друзі. Непогано, непогано. Йдемо далі. Ось, друзі, черпанув ще одну монетку бачу. І знов бачу, що п'ятачок. Тут ось такі островки з камнів є. От я переходжу, і тут їх, знаєте, дуже-дуже багато. Сьогодні, шкода, я не в забродах, далі не можу піти. Але ж попадаються, дивіться. П'ятачок, п'ятачок. П'ятачок, лісовичок. Ось така монетка. Забираємо і пікаємо тут же. Ось, друзі, черпнув і бачу, що монетка була в воді прямо зверху. На пісочку так і лежала. Що це в нас? Ага. А це в нас, друзі, 15 копійок. Рамочник, ранні совєти. Ось такий монетосик. Іде до нас хабарниця. І знову, друзі, черпнув монетос з кубі вже бачу. Давайте дивитись. В рукавичках так погано доставати їх з куба. І не хочеться ж рукавичку знімати кожен раз. А ну-ка, отако будемо перевертати. Так, точно. Імперія, друзі. Одна копієчка. Формат знову Миколи II. Щось других монет в мене сьогодні взагалі немає. Чудно, чудно, звісно, ну. Вже не будеш капризувати, береш, що попалося.
Так я тут і петляю, друзі, серед цього каміння, і бачите, знахідки є. Ось, друзі, зазвонив будильник, вже йду до лодки, якби ускорився. А як би ти не ускорився, якщо попала монета, то вона попала під катушку. І дивіться, знову, ага, не знову, цей раз одна копієчка, ранні совєти, яка на заготовках царських монет клепалася. Ось така, 24-го року. Ну, бомбезно, забираємо і йдемо до лодочки. Ось дивіться, тільки треба йти до машини, да, і попадаються знахідки. Ось такі якісь листки, лепестки. В общем, зараз рівняти не буду, це вже буде вдома. А поки забираємо і біжимо до лодочки. Будемо перепливати на ту сторону острова. Тут їх два. А ось, друзі, та знахідка, яку я сьогодні чекав. Срібний крестик, друзі, дивіться. Він вже якби зігнутий і, мабуть, таки надломаний. Не буду я його чіпати. Дома вже буду дивитися, що там і як. Ну, прекрасно, друзі. Сьогодні вже я другий раз зі сріблом. Перший раз було обручка маленька, зломана, правда, а це от такий крестик. А ось, друзі, і чергова знахідка. На цей раз вже монетка. Трошки почистимо. Подивимося, що це. Ага, 2 копійки. Ранні совєти, друзі. Мідна монетка. От така от. Прекрасно, прекрасно. Забираємо. Йдемо далі. Новий монітос, друзі, і на цей раз 2 копійочки Миколи II. Щось сьогодні інших монет я не бачу, тільки Миколи II. Ну, в будь-якому случае. Прекрасно, ми її забираємо. Переплили ми вже з Володю на цю сторону, тут ось камрад поруч ходить. І далі його камрад ходить. Ми поки тут. Ось, друзі, впіймав чіткий мідний сигнал. 85 б'є по ВДІ на версі. Однозначно має бути монетка, друзі. Десь уже тут, десь уже тут. Щось має бути. Так. Ох, і гарно ж б'є. І де вона? Єсть. І вона єсть, друзяки. Так, трошки протрем, щоб роздивитися. Що за монетка? Я вже бачу. Олександровська, 2 копієчки. Капуста, дивіться. Бомбезно, бомбезно, бомбезно. Так що йдемо далі.
І знову, друзі, імперія, одна копієчка, формат Миколи II. Ну, як завжди сьогодні. Ось дивіться, яка підкова лежить, і от недалеко від підковки лежала ця монетка. Ну, я завжди такі железяча викидаю великі і під ними також пікаю. Бувало, що були монети навіть. А гляньте, друзі, розламав грудочку і бачу крестик. Зараз подивимося тільки який. Чи срібний, чи мідний. Так, зараз трошки протрем його. Ага, друзі, срібний. Дивіться, срібний крестик, бомба. Сьогодні вже другий. Ну, чудово, чудово, чудово. Їх треба легенько протирати, бо можуть і зламатися. Та, срібний однозначно, друзяки. Ну, отлично. А ось це, друзі, я сьогодні ніяк не чекав знайти. Дивіться, чешуйка. Маленька, то, скоріше всього, Петровська, але дуже-дуже маленька. Але однозначно це срібна чешуйка, друзяки. Ось так. Ось так буває. Так що ховаємо її, ховаємо гарно, щоб не випала з хабарниці, під тряпочку ложимо і йдемо далі. Чергова монетка, друзі, на цей раз п'ятачок. 5 копійок, ранні совєти. Отака замизана, ну, трошки відчухав, то видно, що це п'ятачок. Ось така, ось така. Так що в карман, верніше в хабарницю, поки вона закривається, і йдемо далі. І знов, друзі, прекрасніший сигнал. Прекрасніший сигнал і ось вона. Ось вона, ось вона. Так, і знов, друзі, Ніколаївська. Та що ж таке? Ну цілий день Миколая II монетки йдуть. Дивіться, знов одна копієчка. Ну, гріх жалуватися, друзі. Монетки йдуть і слава Богу. Так що йдемо далі. Дивіться, друзі, сигнал чіткий, копаю і отак от з кубом пройшов біля монетки. І я вже бачу, що це 2 копійки, ранні совєти. Дивіться, друзяки, ну прямо поруч пройшов. І вона фактично не глибоко, сантиметрів 7 була. Ну, а до сих пор вже ніхто не викопав її. Так що чудненько. От там була тільки що імперія 1 копійка, а ось тут 2 копійочки. Ну, то що надо, друзяки.
Ось вам, друзі, хожені місця. Одна монетка, друга монетка, третя монетка. Ось дивіться. Ось вона, красава. Хожені місця, друзі. Отак от вони хожені. Пробігли, дьорнули пару монет і побігли далі. А тут ще ходить і ходить. Так, і що це у нас? Якась радянська, да. 3 копійочки, ранні, ранні, мідна монетка. Ось така. Ну, отличніше, отличніше. А ще дивіться, скільки не хоженого. Йо-майо. Це я так думаю, не хожено. Ну, тут хожене, ну, пробігли отак і все, і пішли далі. Друзі, ви тільки подивіться, яка глибина. Скуп повністю вставляється в яму, а прибор її взяв. І ось вона. Ось вона, друзяки. Велика монетка, велика. А яка, зараз будемо дивитись. Хопа, а тут і дві, друзі. Заліпуха. Оце сьогодні да. Ой, красава. Дивіться. Микола Першого копійка. А тут яка? А тут яка у нас заліпуха? О, розірвалася. Ну нічого. Все одно ж буду розривати. Оце да, оце сьогодні я. Так, це одна копійка, дивіться, Миколи Першого. А це 2 копійки Миколи Першого. От вам і заліпушка. Красава, дивіться. 2 копійки, 1 копійка. 1900, 1844, а тут не бачу, треба трошки протерти. Ну супер, ну супер. Оце да. Ну глибоко було, друзі, дуже-дуже повільно хожу, прислухаюсь до кожного сигналу. Било наче в колір, да? А на ВДІ показувало черніло. Так що глибокі монети буває б'ють отак от навіть. Чергова знахідка, друзі, і дивіться, це крестик. Так, вушко ціле. Так, я так думаю, друзі, срібний крестик. Так, однозначно. Срібний крестик, друзяки. Ох, і клас. Ціленький, з цілим вушком. Ну, що сказати. Просто супер. Дивіться, проба 84 внизу. Ось тут от. Та ви що, клас, клас, друзяки. Йдемо далі. А ось, друзі, іще один крестик. Дивіться, і знову срібло. Ось такий малесенький, малесенький. Ну, прекрасно, друзяки, прекрасно, прекрасно. Забираємо і йдемо далі.
Ось, друзі, ми вже біля автомобіля. Знаєте, як завжди, втомлюєшся капітально, думаєш, все, буду відпочивати дня три. А який там чорт? День проходить і нас знов тягне сюди, знов ми їдемо на коп, друзі. Так що сьогодні ось так ми откопали з Володією. Це Володіни знахідки. Крестик. Два срібних чи один? Два срібних крестика Володі. Отака серебрушечка 20 копійок. Піймав Володя хороший сигнал, масончик 5 копійок. Ну і оце всі монетки. Перечислять нема сенсу, друзі. Все рівно їх не видно. У мене сьогодні от так от 4 срібних крестика. Обручалочка розірвана, срібна також. Два мідних крестика. Це я вам показував, не знаю, буду рівняти, подивлюся, що воно таке. Якась украшалочка чи що воно було, якось так. А монет 34 у мене сьогодні. Переміжку імперія, совєти, ну імперії більше, чешуйку закрив, там вона знизу, то вже не став її доставати, думаю, хай так і буде, все рівно не видно ці всі монети. Ну, то якось так, оце конинка, це гирька така, ось ручка латунна, верніше від ручки нижня часть, тут ручка ставилася, почиститься буде бомбезно, я думаю. Ось також латунна. Ну, от якось так, друзі. Оця шняга, не знаю, що за шняга. Я вас і питав, може хто знає, підказуйте, що б воно значило. Мідна штука така. Оцю конинку підняв прямо верхову, зверху так лежала. Гирька, ви теж бачили. Ну, начебто і все, друзі. Так що на сьогодні ми вже відработали, їдемо додому. Втомились капітально, як завжди. Ну, а вам, друзі, гарного дня і мирного неба.